Друзі, я біля океану сьогодні. І хоч там такі хмари, це означає, що скоро буде дощ, але ну просто яка різниця, коли ти стоїш саме тут? І хоч тут дуже-дуже сильний вітер, тепло, тому що 16 градусів тепла, десь там видніється сонечко, і я дуже сильно сподіваюся, що ця хмара піде на місто і не буде мені сьогодні заважати. Подивіться, який туман там далі створюється від хвилі. І дуже багато простору, багато серфінгістів. І просто краса. Знаєте, коли тут гуляєш, кожен займається своїми справами. Хтось займається спортом, хтось медитує, хтось займається серфінгом. І ти просто відчуваєш себе тут щасливим, по-справжньому щасливим. І це просто неймовірні відчуття. Я зараз іду, просто посміхаюсь, радію цьому моменту і хочу, щоб ви відчули те саме через об'єктив. Єдині, кому не страшний дощ і взагалі будь-яка погода просто. Так, ну по-перше, хочеться спуститись ось сюди і пофотографувати серфінгістів. Тому давайте знайдемо, як туди дійти. Ну що, достаю камеру і починаємо. Так, зараз буду фотографувати цих чоловіків. Сподіваюсь, я їм не буду перешкоджати, але так близько я ще не була.
Так, я попереду бачу собаку. Я намагаюсь наздогнати. О, вони йдуть до мене в мою сторону. Зараз буду пробувати фотографувати. Тут стоїть жіночка з собачками і більше просто нікого. І я от думаю, між нами дуже <laughs> велика відстань, але я дуже сильно хочу її зняти на камеру. Зараз просто буду доганяти. Так, я знайшла ідеальний ракурс. А це такі лодки, щоб ловити рибу. В Португалії це досить популярно, особливо тут на Коста де Капаріка. У мене є відео на каналі про цей такий район навпроти Лісабону, тож можете перейти і переглянути більш детально це відео. Ну, а звичайно, я тут зробила пару кадрів. Мені казали, що тут в якісь дні зранку, десь о 6 ранку можна прийти сюди до океану. І тут рибаки з такими сітками витягують рибу, і можна в них навіть тут відразу її купити свіжу, щойно виловлену з океану. А ось тут відразу я трішки далі відійшла від берегової лінії. Тут, я так розумію, ось ці будки належать саме морякам, рибакам, які сюди приїжджають і ловлять рибу. Тут завжди дуже багато цих лодок, машин і якогось обладнання. І трішки далі відійти, вже немає такого сильного вітру. Починаються будинки, де живуть люди. І зараз ми пройдемося районом і побачимо, що тут взагалі є. Можливо, покажу вам ціни на якісь продукти і взагалі, як тут живуть. Так, тут біля берегу є одна заправка. І зараз я покажу ціни на бензин. Так.
Євро 60, євро 70. Так, тут у нас продаються фрукти, свіжі овочі. Зараз глянемо, що тут у нас по цінах. Так, томати євро 99 за кілограм, ківі 3,50, грушки 2,20 і мандарини 2,80. Картошка євро за кілограм. Цукіні 2,20. Це просто для людей, у яких є трипофобія, розумієте? І там далі такий самий будинок. Так, там розташовані одразу два моїх улюблених заклади. Тут дуже смачна кава і круасани, а ось тут це наче місцева пошта, знаєте, канцелярія, де продаються якісь журнали, листівки, і там завжди пенсіонери купують собі лотерейні квитки і стоять там відразу, дивляться, чи виграли вони щось чи ні. В Португалії це сильно популярно, я про це розповідала в своєму минулому відео, але зараз побачимо, чи хтось купує ці лотерейні квитки тут. Тут, на жаль, зараз нікого немає, але ось відразу стіл, де можна переглянути, чи виграв ти щось. На жаль, я не змогла придбати лотерейний квиток, тому що тут дивно, але можна заплатити тільки португальською картою або ж тільки готівкою. У мене ні того, ні того не було, але я повернуся сюди обов'язково, бо мені навіть самою цікаво пограти в лотерею, можливо, мені <laughs> випаде удача. А зараз я з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд. Залишайте ваші коментарі, лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, бо скоро вийде нове відео вже з плівкою, яку я познімаю теж в Португалії. Тому до зустрічі, побачимось!